Пробув на позиції 11 діб. Побратими не могли змінити його через обстріли. Це про бойовий вихід під Бахмутом харківського гвардійця на ім'я Денис. Торік у грудні він з побратимами обороняв посадку проти удвічі більших сил росіян. Як пережив зіткнення і кого взяв у полон, військовий розповів кореспондентам Суспільного.
Ну, був він побільший, побільший був. Ну, аж отак от і перчатка в мене тут же ж теж була порвана, пропалена. І ж, ну, тут саме глибше було.
Денис показує опік на руці. З цієї рани він діставав уламок гранати. Згадує, її в грудні минулого року скинув російський дрон під Бахмутом. Денис був без зміни на позиції 11 діб, каже, майже втричі довше, ніж планували його командири.
Сказали, що великі обстріли були і не було змоги підійти нашій зміні. Страшно, <laughs> страшно. Додому хочеться повернутися, вдома чекає жінка, дитина. Ось стимул.
Гвардієць згадує, окупанти стояли за 100 метрів. Їх було удвічі більше, ніж українців. Російські піхотинці штурмували посадку Дениса, але, каже, до його позицій не дійшли. Чоловік згадує, як брав окупантів у полон.
Мабуть, його або контузило, або не знаю. Він йшов, думав, що це його посадка. Коли він підходив, він кричав: «Ребята, ребята, я свой». <laughs> Ну, ми ж не представились зразу, хто ми. Він з цією надією, то що це свої, до нас спокійно підійшов.
Внаслідок одного з масованих обстрілів уламком в шию убило Денисового побратима. Вони обороняли сусідні позиції.
То я не мог повірити, що я от тільки з ним стояв, общався. <laughs> Ми анекдоти собі там друг другу розказували. Ми знаходили час друг друга підбадьорювати. Просто я став над ним, ну я не вірив в це.
Після повернення з Донеччини Денис пройшов реабілітацію і зараз служить у тилу на Харківщині. Каже, попросив командира відправити його назад на фронт, щоб замінити когось із побратимів. Дмитро Гребінник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.